До речі, друзі, сьогодні день пам'яті священномученика митрополита Филипа, митрополита та Московського та всієї Русі. А чому я згадую про нього? Тому що хочу провести певні паралелі е, між тими часами і сьогоденням. Підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Надалі буде тільки цікавіше. Так от, церква згадує сьогодні не лише історичну постать шістнадцятого сторіччя, а сам принцип християнського свідчення перед обличчям насильства і беззаконня. Його життя, мученицька смерть стали відповіддю на спокусу, яку супроводжує, яка супроводжує церкву у всі епохи. Чи має вона мовчати, коли влада чинить зло, чи зобов'язана говорити правду, навіть якщо ціна за неї власне життя? Саме в цей день особливо гостро постає питання порівняння подвигу митрополита Филипа з позицією нинішнього керівника ер пе це патріарха Кирила Гундяєва, який обрав шлях підтримки державної влади і, зокрема, дій Володимира Путіна у контексті війни і окупації України. шістнадцяте сторіччя, правління Івана Грозного, опричнина, державний терор, масові страти, беззаконня. Позиція митрополита Филипа. Відкрито викривав царя за насильство і вбивство. Публічно відмовився благословляти Івана Грозного, доки той не припинить терор. Чітко розділяв: цар не Бог, а влада не може бути виправданням злу. Усвідомлював наслідки, був позбавлений сану, ув'язнений і вбитий. Суть подвигу – свідчення істини ціною життя, пріоритет Євангелія над державними інтересами. Класичний приклад пророчого служіння церкви, яка говорить «ні» злочинній владі. Саме за це він канонізований як священномученик. Патріарх Кирил Гундяєв. Позиція сьогодні. Сучасна ер еф, авторитарна держава, війна проти України, масові жертви, окупація те- територій. Позиція патріарха Кирила Гундяєва. Публічно підтримує владу ер еф і дії Путіна. Виправдовує війну релігійною риторикою, метафізична боротьба, руський мір, благословляє військових ер еф, фактично сакралізуючи насильство, не засуджує воєнні злочини, репресію, брехню. Ключовий момент. Церква в особі патріарха ототожнює себе з державою, а не стоїть над нею. Євангельська етика «не вбий», блаженні миротворці підміняється геополітичною ідеологією.
На початку повномасштабної, повномасштаб, повномасштабної війни багато хто очікував від е, слова саме від церкви, від Р П Ц. Не дипломатичного, не політичного, а пророчого слова правди про гріх убивства і відповідальність влади перед Богом і неприпустимість насильства, виправданого, виправданого будь-якими ідеологіями. Ви запитаєте, чому я порівнюю ці дві постаті? Тому що їхні церковні посади є тотожними. І святий митрополит Филип, і патріарх Кирило очолював, Филип очолював, а Кирило і зараз очолює церкву в межах однієї тієї ж традиції. І, і несли патріарх, митрополит Филип нес, а патріарх Кирило несе найвищу пастирську відповідальність перед Богом і народом Божим і власним сумлінням. До зустрічі на наступних відео на моєму каналі. З Богом! Нехай Господь благословляє.